Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами сьогодні читатиму послання святого апостола Павла, а саме до філіппійців. І ми саме сьогодні якраз розпочинаємо це послання, тобто перша глава, перші вірші. І, звісно, хотілося б сказати декілька слів про те, до кого апостол Павло писав, ну, якби, хто адресат. Почнемо з того, що в Римській імперії була, було таке місто Филипи. Його історичне походження, тобто його назва походить від імені батька Олександра Македонського, Филипа. Саме він його заснував і в честь себе і назвав. Це місто знаходилось в провінції Македонія, яка була, ну, якщо порівняти з сьогоднішньою державою Македонії, Македонською республікою, то римська провінція була значно більша, але територіально там, там же, де і сучасна Македонія, тобто на Балканах. От, це було таке, умовно кажучи, центр, центр регіональний, тобто для, для тої місцевості. Я там не скажу, напевно, це, це був там обласний центр, грубо кажучи, ну, регіональний центр, мегаполіс. І це місто називалось колонія. Цікаво, що колоніями міста називались з певною ознакою. Це міста, де проживали колишні воїни, воїни-ветерани, які вже були за вислугу літ відправлені там на, на пенсію, але вони поселялися, і м- цікава особливість була цих всіх міст, що вони між собою сполучалися гарними дорогами, вони відігравали взагалі як опорні об, ну, оборонні пункти на околицях імперії, які між собою були гарно логістично зв'язані, захищали шляхи і шляхами могли завдяки цим універсальним римським дорогам і з дорожнім сполученням відбувалося перекид військ в разі небезпеки. Ну а звісно, якщо воїни населяли ці колонії з сім'ями своїми, то вони були зацікавлені обороняти ці місця, ну, міста від варварів. Тут досить така продумана система була. Але е, самі Филипи, вони були ще більш унікальними. Вони знаходились якраз е, біля гірського хребта, який розділяв Європу і Азію. І якраз е, знаходження в цьому гірському е, природньому ландшафті розділу двох континентів е, Филипи займали такий важливий міський, е, важливе місце, саме як е, пункт, як перетин торгових шляхів. От. Це теж було характерною особливістю. Ще одна була цікава, цікавий момент цих, цього міста, того, що воно було засновано біля копалин золотих і срібних. На, ну, якби на той час, коли апостол Павло вже писав, тобто за часів Христа, ці копальні вже були закинуті, але тим не менше, коли там добувалися коштовні метали, звісно, це все слугувало, ну, укріпленню цього міста і його, ну, його значимості. І незважаючи на те, що копальні закриті були, місто все одно залишалося дуже важливим таким логістичним торговим центром. Е- Хоча, хоча, порівняно з іншими місцевостями, ми ще про, з вами про це поговоримо, Филипи, ну, Филипи і Македонія були, ну, не такими багатими, як, наприклад, Коринф. Коринф. От, але це згодом ми з вами свого часу, ми обов'язково я з вами цей момент обговорю, так, щоб не забігати наперед, і була певний такий момент, ну, зацікавленості вами. От, слухати далі і читати. Що я ще хотів сказати про Филипи? А, що нам відомо взагалі, коли там Павло проповідував, апостол? А, про те, що він туди там був, там проповідував, і хрестив людей, заснував християнську спільноту, общину, говорить нам п'ятнадцята глава книги Діянь. Апостол Павло з'явився в, у вісні якийсь македонянин і просив його прийти. І апостол Павло відвідав Филипи десь приблизно під час своєї, свого, своєї другої місіонерської подорожі по Римській імперії, і це було приблизно у п'ятдесят другому році. Це, це його подорож розпочалася, чи там відвідав, ну, плюс-мінус. А, а писав апостол Павло а, саме лист до, Филип, до филіппійців, який ми зараз з вами почнемо читати, писав уже перебуваючи а, в кайданах, ну, тобто перебуваючи під стражею, будучи заарештованим. І є певні от, а коли? І, і де? Можна, немає єдиного такого ствердження. Апостол Павло міг писати це з Риму, уже коли перебував, от в той же момент, коли він писав, наприклад, послання до Галатів, яке ми з вами щойно завершили в минулій п'ятниці.
Міг тоді писати, а міг під час ну, того, під час його подорожі вже як заарештованим, так, ув'язненим. Він як в'язень подорожував дуже довго, поки його там доправили з Кесарії до Риму. Це було надзвичайно довгим таким, довгою подорожжю, і він дійсно десь там, де він зупинявся, він міг написати цього листа. От, причому, що його ув'язнення не було такого е, характеру, що він як страшний злочинець був тільки в темниці, в камерах, е, де були, ну, засуджені, а в нього був такий якби домашній арешт, тобто він постійно був під конвоєм, і його, якби, з ним його постійно супроводжував римський, римські воїни, щоб він там не втік, а все ж таки йде на суд, їде на суд до імператора. От, отже, ми не можемо сказати приблизно в якому році, але отак, якщо навіть е, при, прикинути, коли він, коли його ув'язнили, коли апостол Павло опинився в Римі, то якщо, наприклад, апостол Павло у філіппійців в гостях, ну, якби прийшов до них з проповіддю Євангелія, це десь початки, початок п'ятдесятих, то в Римі він опинився, ну, і його ув'язнення, а потім в Римі він вже був в шістдесятих. Тобто через десять років приблизно він писав цього листа. Ще один такий важливий момент, як на мене, от ми кожен раз, коли розпочинаємо з вами різні ну, чергове послання, я трішки говорю про його автентичність, чи приписували апостолу Павлу, чи там як з Коринфянами, двома посланнями Коринфян, Коринфян розглядають текстологи, що там чотири листа об'єднані в ці два послання. Потім, наприклад, ми з вами читали до послання до Ефесян, а, це ми до Ефесян, що не, не факт, що апостол Павло саме писав до Ефесян, що це пізніша вставка. А от е, послання, да, це ми закінчили з вами до Ефесян, а не до Галатів, це я переплутав. Е, так от, послання до філіппійців, е, одне з послань, як, е, в якому ніхто не сумнівався в його авторстві і в тому, що воно дійсно писалось філіппійцям, але саме найголовніше авторство апостола Павла. Тому що багато вказують на якісь там моменти, які там або не належать апостолу Павлу. Наприклад, най, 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 а, скандальніше, ну, умовно так кажучи, послання, яке дуже сильно критикують і є величезні сумніви з приводу авторства апостола Павла, це послання до євреїв, саме останнє. Навіть е, дійшло до того, що в деяких протестантських церквах е, Послання до євреїв відсутнє в, ну, якби в переліку послання апостола Павла, тому що не вважають не його. Тобто багато там таких моментів є. <clears throat> А, от. А от послання до філіппійців, воно дійсно, це апостол Павло, і а, воно ще теж цікавим є саме в тому плані, що воно пишеться як послання, як особистий лист до друзів. І м- привід його був описати, написати щось про себе. А, і, знаєте, апостол Павло, от де, дехто з тлумачів схиляється, ну, коментаторів Святого Письма схиляється до того, що писав для того, щоб потім і отримати відповідь від своїх друзів. Писав друзям, щоб отримати відповідь. Тому що він, будучи ув'язнений, хоч, хоч і це домашній арешт, все одно йому хотілося якогось зворотнього спілкування, ну, зворотньої віддачі, зворотнього спілкування, як, наприклад, у мене є бажання з вами спілкуватися, теж очікую від вас і коментарі, і е, ваші дописи в чаті під час трансляції. Так що, е, от. І у апостола Павла теж було таке бажання спілкувати, поспілкуватися з філіппійцями. І от воно особистісне і не викликане якимось там, ну, наприклад, як коли було до Галатів послання, то там були суперечки з приводу е, іудео-християн і закону Мойсея. Якщо там взяти Коринфян, то там були проблеми з мораллю у коринфян. Тобто певні е, листи писалися з певним, з певної причини такої, проблем, проблематики певної. А от Ефесян е, буде апостол Павло дещо ну, говорити, але видно, що це так не, не головна ціль. Головна ціль була дійсно написати друзям і якби очікування, що вони напишуть від, якби, відповідь лист. От. Отже, давайте тепер можемо і почати сам, саме сьогоднішній фрагмент. Це перша глава і перші вірші з першого по сьомий. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, всім святим у Христі Ісусі, які перебувають у Филипах, із єпископами та дияконами. Павло пише, і ми бачимо, він говорить про Тимофія. Ми вже знаємо з вами, що апостол Павло не завжди писав власною рукою, а в нього був <laughs> свій машиніст, хто друкував. <laughs> Я, я жартую. Той, хто писав. Тобто апостол Павло диктував, а його помічник і супутник в його подорожах або, наприклад, в ув'язненні, от був на, в даному випадку це був Тимофій. І от апостол Павло, скоріше диктуючи Тимофію, говорить вам привіт від мене і Тимофія, ну, який пише це, цей лист. Тут не зазначається, але можемо здогадуватись.
А може апостол Павло писав, Тимофій поруч сидів. От, ну це таке. От, раби Ісуса Христа, всім святим у Христі Ісусі. Ну, святі – це, тобто, християни. Дійсно, ну, якби, так, такий був е, лексикон на той час у апостола Павла. Це для нас святі, о, небожителі, святі ті, хто на іконах. А для апостола Павла святі – це саме християни, які освятились, ставши безпосередньо тими християнами. От. І, і от, які перебувають у Филипах, із єпископами, із єпископами та дияконами. Знаєте, який момент, що апостол Павло забув, ну, от він привіт передає святим у Филипах з єпископами і дияконами. Щось апостол Павло не шанує священиків, не пише про священиків, ієреїв, протоієреїв, архімандритів, ігуменів, ієромонахів, а ніби всіх перечислив. Тобто за священство апостол Павло забув. Але не забув. Не було ще тоді а, такої ієрархії, як ми знаємо, трьохстепеневої, диякони, пресвітери і а, єпископи. А от якраз єпископи і пресвітери це були, це була одна степінь. Тобто, єдине, що єдиний, різні терміни використовувалися. От, чи єпископ, чи архієрей, от, ой, єпископ, чи пресвітер, чи ієрей. От. Так що апостол Павло все ж таки все священство перечислив <laughs> єпископів та дияконів. І далі апостол традиційно у всіх посланнях він вітається саме е, вітанням. О, знову зависла картинка. Ну, я не знаю. Не, не... Від чого взагалі мені цікаво це залежить. Для мене не зрозуміло. Тобто інколи ефір нормальний, інколи ні. Ну, будемо продовжувати вже з завислою картинкою. Е, так от, він е, вітається традиційно грецьким і іудейським вітанням. Благодать вам, це грецьке, і мир, шолом. Мир вам від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. То універсальне таке вітання для грецького і іудейського світу, тому що апостол Павло теж, знову ж таки, проповідуючи серед язичників, ну, його могли почути і іудеї, і хтось міг відгукнутися. От. Далі апостол Павло продовжує. «Дякую Богові моєму щоразу, коли згадую вас. І завжди в кожній молитві моїй за всіх вас молюся з радістю, пригадую, пригадуючи вашу участь у благовісті від першого дня аж до нині». Тобто апостол Павло, ми от, от порівнювати ці слова, ми можемо сказати, що апостол Павло пише до, так до всіх. Якщо ми, наприклад, згадаємо до Коринфян, де він їм каже, що ви прямо моя похвала, ви, ви, ви мої улюбленці, я вами всюди похвалюся і ставлю вас всім у взірець. І, і тут Ефесянам пише, ой, Філіппійцям пише, так, що з, дякую Богові моєму щоразу, коли згадую вас, і в кожній молитві за всіх вас молюся з радістю. Це не означає, що хтось гірше, хтось, ну, що апостол Павло когось обманює, або там е, льстить, а, а проявляє якусь таку, е, таку рису. Ні. Просто з коринфянами в нього були дуже близькі відносини, але з філіппійцями, ну, не менш близькі, тому що він прийшов туди і дійсно там довго і перебував, проповідував, і ну, вони стали йому рідними теж, тому що він теж їм став, як і Галатам, і філіппійцям, ой, Галатам, і Коринфянам став їхнім духовним батьком. От. І от бачите, зараз ще ми дійдемо до того моменту, чому, ну, чому ще теж е, у апостола Павла такі теплі віднос, е, почуття до філіппійців. От, і давайте продовжу. Е, От молюся за вас з радістю, пригадуючи вашу участь у благовісті. Ще апостол Павло зазначає про те, що, ну, їхнє благовістя, що вони теж прийняли проповідь апостола і теж почали серед, ну, далі проповідувати. Адже ми бачимо, що є єпископи, є, є диякони, тобто громада живе, а ранньохристиянська громада – це була громада прозелітична, тобто вона проповідувала, вона намагалася розширити коло своїх членів і долучала все нових і нових. Це кожна християнська громада, кожна церква, так, місцева, вона не просто там збиралися, помолились і жили християнським життям. Ні, вони проповідували і, ну, якби поширювали проповідь євангельську. От. Бачите, пригадуючи участь вашу, участь у благовісті, тобто вони приймали активну участь від першого дня аж до нині. Донині, напевно, апостол Павло, знову ж таки, якщо він знає про те, як вони прийняли, коли він був у них десять років тоді і зараз, ну, це пояснює те, що до нього звісточка час від часу приходила від філіппійців, кимось передавалась, і він знав про, ну, стан в тій громаді <clears throat> серед тих християн. Я певен, що той, хто почав у вас добре діло, звершуватиме його аж до дня Ісуса Христа, як і належить мені так думати про вас усіх, бо я маю вас у серці моїм, як співучасників моїх у благодаті. А, Тобто апостол Павло а, висловлює свою впевненість в тому, що кожен з тих християн, які живуть в Филипах, він буде, залишиться вірний своєму вибору, своїй вірі, своєму імені християнин, залишиться як тоді, ну, в такій же чистоті, коли він охрестився, так і донині залишиться саме в, ну, в житті за Євангелієм, за євангельськими принципами. От бачите, він, то я, впе, я певен, я впевнений в цьому, що звершуватиме аж до дня Ісуса Христа. Е, бачите, не до дня смерті, не до кінця життя, а до дня Ісуса Христа. Перші християни, вони жили впевненістю, надією і очікуванням, що Христос ось-ось прийде. І навіть ті ж самі апостоли з дванадцятьох, і той же апостол Павло, всі очікували, що Христос, можливо, прийде за їхнього життя. Незважаючи на те, що Христос казав, там, що ви всі помрете, крім там, апостола Іоанна Богослова, ну, це вже інша, <laughs> інша тема. Але сам факт, що ранні християни, навіть якщо там апостоли, ну, ні, апостоли теж жили очікуванням. Вони чекали, що Христос ось вознісся і скоро знов прийде. Коли апостоли вже померли, більшість з них були мученицькі, не більшість, а всі, крім Іоанна Богослова, мученицькі постра... закінчили своє життя, то далі мужі апостольські, і все одно перші там два століття християни жили очікуванням ось-ось Ісус Христос прийде, тобто такою швидкою парусією. Парусія – термін друге пришестя Ісуса Христа. І, і апостол Павло так і каже, що ви будете жити до дня пришестя Ісуса Христа, ну, якби, що ви залишитеся в вірності Христу. От, так мені належить думати про вас усіх, бо я маю у сер... вас у серці моїм, як співучасників моїх у благодаті. А, от він перечисляє моїх, е, співучасників моїх у благодаті, чи то в кайданах моїх, чи то в захисті та утвердженні Євангелія. Тобто апостол Павло е, прийшов і приніс в свої, от пояснюю, прийшов і приніс благодать євангельської звістки. Християни, філіппійці, ставши християнами, охрестившись, долучились до цієї благодаті. Але з діянь ми знаємо, що апостола Павла там були проблеми, і проти нього повстали філіппійці, і ну, його там схопили, хотіли ув'язнити, ув'язнили, вірніше, навіть на деякий час апостола Павла. І о, про що тут мова? Що апостол Павло, коли залишав Филипи, ну, він, по суті, практично спасався. Тобто на нього, на нього повстали. В першу ж, ну, якби, повстали проти його проповіді, проти його вчення. І справа в тому, що коли апостол Павло залишив Филипи, залишив Македонію, християн з Филипів, ну, філіппійців, Ну, як його послідовників апостола Павла. Не послід... Адже сприймали язичники Христа, о, язичники християн сприймали не як послідовники Христа, а як послідовники апостола Павла. Павла, а, а християн давай трішки так, ну, не трішки, а теж переслідувати. І от через це апостол Павло каже, ви і в благодаті ми разом, і в кайданах, тобто ви співучасники кайданів моїх. Я був, ну, гонимий і вас женуть. Ну, в принципі, сповнюються хри... слова Христа, що його гнали і його послідовників, учнів, і учні учнів теж будуть гнані, гнані за ім'я Христа. От бачите, і далі, чи то в захисті та утвердженні Євангелія. Тобто апостол Павло захищав Слово Боже, коли е, е, була небезпека е, спотворення віровчення. Так от і Филип, Ф, Ф, філіппійці, вони теж е, е, трималися чистоти віри і не піддавалися на інші спокусливі віровчення або е, віровчення. Хоча апостол Павло потім якраз деякі з цих моментів, що буде до них повертатися. Але це вже свого, ну, свого часу, коли ми будемо той, якраз той фрагмент, про який я так сказав, будемо читати там і прокоментую його. А на сьогодні все. Ми з вами завершили сьогоднішній фрагмент апостольського читання. Бажаю вам Божого благословіння. Дивлюсь, у нас в чаті сьогодні тихо. От, тому або в мене зависло, або дійсно тихо. Тому будемо завершувати. Що ж, нагадую, що ви можете підтримати YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, підписками та поширенням в соціальних мережах нашого відео, наших відео. Також ви можете підтримати донатами або спонсорством на YouTube, оформивши спонсорську підтримку. Що теж повторно оголошення скажу, що я спробую вести телеграм-канал, так що долучайтеся. В стрічці новин ви побачите там і посилання, і новина, ку ар-код, що як його знайти взагалі. Да, от. ку ар-код це сказав. Долучайтеся, будемо там теж, ну, більше спілкуватися і на такі, не тільки по святому, ну, про Святе Письмо, а взагалі про християнство, християнський гумор, християнські цікавинки і цікаві думки християнські. От, трішки збі-, будемо урізноманітнювати наш контент. <clears throat> Що ще? А, ну і, і бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Також вам мирної та тихої ночі. Бачите, у нас щоночі о, зараз якийсь такий тероризують шахедами Російська Федерація наше все населення. І це дуже, дивлюсь, от останнім часом дуже так морально пригнічує людей, тим не менше, Божої вам благодаті і миру в серце, і тиші. Хай Господь благословляє та оберігає. І не забуваймо молитися, звісно, за наших захисників, яка, які якраз ці шахеди і збивають. І взагалі боронять нашу Україну на сході, на, з усіх, з усіх боків. От. Божого благословення, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На все добре. До побачення. Був радий з вами провести цей час. На все добре.